У Решетилівській громаді поблизу села Білоконі сталося Д Т П за участі трьох легкових автомобілів.
За попередньою версією слідства, автомобіль «Chevrolet Aveo» під керуванням сорокашестирічної жительки міста Решетилівки допустив зіткнення із зустрічним автомобілем «Дача Сандеро» під керуванням шістдесятишестирічного жителя також міста Решетилівки. Після чого до цих автомобілів доєднався ще один легковик ВАЗ двадцять один нуль один під керуванням жителя Решетилівської громади тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Внаслідок даної пригоди тілесні ушкодження отримали водійка «Chevrolet Aveo» та водій «Дача Сандеро», яких із місця події медики госпіталізували до Решетилівської центральної районної лікарні. Окрім того, тілесні ушкодження отримав шестирічний хлопчик, пасажир автомобіля «Chevrolet Aveo», якого із місця події медики госпіталізували до дитячої клінічної лікарні міста Полтави. За даним фактом, слідчим за процесуального керівництва Решетилівської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Наразі поліція встановлює обставини цієї події.